Доброго дня. Переді мною в руках, не знаю, як це сказати, свіча накала. Для чого знімаю це відео? Я упрів, скільки почув, скільки вона коштує. Це Шкода 1.6, Гольф 1.6, ці нові супербешки, Passat 2.0, на них стоять такі керуючі свічі накала. І я просто впрів, як почув ціну цієї свічі накала. Вгадайте, 13 тисяч з копійками гривень. 13 тисяч з копійками гривень. І, до речі, вона добра. Її поміняли з доброї на добру. Це просто бред. Ну, я її взяв, просто думаю провірити, чи вона добра. І вона гріє. Другий раз знімлю відео, покажу, як вона гріє. Я її взяв зняти відео, наскільки вона дорога, показати. <laughs> І вона ще й робоча, але я впрів ціну її. 13 тисяч гривень з копійками. Керуюча свіча накала. В Пасатах 2.0, 1.6 вони стоять. Просто в шокі. Її поміняли. Нахрена її міняли, без поняття. Я кажу, що вона робоча, вони кажуть, викинь її. Коротше, заробляє хто як може, я так поняв. Може, вона 10 тисяч коштує, а 3 з копійками у наварі, то можна її викинути. Ну, менше з тим, знімаю, аби ви бачили їх. І контролюйте, як міняєте свічі накала, перевіряйте їх. Може, комусь поміг і порадив. Це бред.